Фу, як жарко. Я виключив кондьори, щоб було чути звук, бо коли вони працюють, дуже поганий звук. Так що, якщо я потна сосиска, то ви вже вибачайте. Привіт! Мене звати Андрій Lukovnikov, вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я хочу розказати, як правильно підготуватися до роботи, як використовувати кольори, як їх змішувати, щоб все вийшло дуже класно. Готовий? Тоді ми починаємо. Почав хуйню пиздіти. За основу я взяв ось цю роботу, і я вам покажу, як я готувався до неї, які кольори використовував, як їх змішував. Сподіваюсь, вам буде дуже цікаво. Пігнали вперед! Я розділяю фарбу на три типи: концентровані, середні і розбілені. Що я маю на увазі? Концентровані – це ті фарби, за рахунок яких ви можете змішати і зробити світліший відтінок. Наприклад, ми беремо темно-синій, змішуємо його з білим, і в нас виходить умовно такий колір, може навіть який хочете, може бути і світліший, може бути темніший. Якщо, наприклад, у вас є тільки такий синій, ви вже не зможете зробити більш насичений колір, наприклад, такий. Якщо ви додаєте в цей колір чорний, то у вас вийде мутний синій, але він не буде насичений такий, як концентрат. Далі в нас мають бути середні кольори. Це коли два кольори змішуються між собою і виходить в нас якийсь середній колір. Наприклад, наприклад, ось такий колір Emerald. Цей колір робиться з синього і зеленого кольору. Я раджу мати ще такі середні кольори, які складно зробити самому. Наступне. В нас є ще пастельні кольори. Бажано теж мати, бо з ними можна зробити цікаві ефекти, але не суттєво. Якщо ваша татуха зроблена ось з таких кольорів, то скоріш за все це хуй татуха. Ну, от чесно. Ці кольори, вони розбілені, і на шкірі вони виглядають досить світло. А нам треба будувати контраст. Нам треба, щоб були темні, мощно темні кольори. От такі. Нам треба будувати такий мощний фундамент. Ось такі кольори. Потім середні мають бути. А далі вже на самих яскравих моментах ми можемо вже додати оці кольори. Легенькі, розбілені. Тоді в нас буде класна татуха. Покажу на прикладі цієї татухи, як я підбирав кольори по цьому ескізу. Вибираємо самі насичені, самі темні кольори. Вибираю колір і записую його на палітру.
Наступний колір вибираю більш яскравіший. І теж записую на палітру. Не слід виписувати дуже схожі кольори, однакові. Краще робити так, щоб було видно градацію кольору. Темний, середній, світлий. І можна додати ще самий яскравий колір. Прошу помітити, що я не вибираю всі кольори, наприклад, такі, сірі, мутні, неясні. Намагаюся вибирати чисті, зрозумілі кольори. Тепер серединка. В нас є тілесний колір і світлотілесний. Потім покажу, як його зробити. Ну і жовтий колір серединка. Тут два кольори, але ми беремо тільки один. Тепер вибираємо колір на листочки. Темно-зелений, найтемніший, середній зелений і світло-зелений. Також можна додати зелено-жовтий колір. Це буде цікаво. Я, до речі, його використовував в татусі. Ось. І все, більше ми нічого не додаємо. Мінімум кольорів і let's go далі. Ну, звісно, ще й чорний треба. І грейвош. Це розбавлений чорний. Ще покажу на прикладі цієї пташки. Вибираємо чорний, далі темний холодний зелений, світло холодно-зелений. Все. Цього хватить. Дуже велика помилка – це готувати забагато однакових полутонів. Сам так колись робив і дуже сильно плутався. Так що краще так не робіть. Потім вибираємо теплий зелений, середній зелений і самий світлий, ближче до жовтого.
Помаранчева квітка. Самий темний оранжевий. Ще можна використовувати в татухах колір трошки темніший, щоб підбити контраст. Добавимо його як екстра колір. Потім середній помаранчевий і жовтий. І наостанок треба знайти колір ромашки. Це буде світло-сірий і темно-сірий. Все. І нічого не треба видумувати. У нас є палітра. Ну що ж, переходимо до основного змішування. Для якісного змішування кольорів нам треба міксер і капси тринадцять мілілітрів. Як я готую палітру? Перший капс – це темний колір, середній колір, світлий колір. Якщо мені треба додатковий колір, я доставляю ще четвертий капс. Також завжди слідкуйте, щоб у вас був порядок і не було хаосу на столі. Ще пригадав одну штуку, покажу вам. Про капси. Є пластикові капси тверді, а є силіконові, м'ягенькі. В чому погані ці капси? Коли ви наливаєте фарбу і хочете змішати, міксером впираєтесь в пластик, і вся фарба виливається на вас, бризкає. Дуже незручно. А силіконові, вони м'ягенькі. І плюс ще зроблено так, що всередині там конус, і воно стікає донизу повністю. Можна дуже економно використовувати фарбу. І коли ви змішуєте фарбу, силіконовий капс, він м'ягенький. І ти собі зручно мішаєш, і нічого не булькає, не витікає. Так що це гамно. Нам не треба. А оце гамно нам треба. Я використовую Tribal Black, наливаємо в першу капсу. В другу капсу додаємо Харейко Shading, це розбавлений чорний. В цій лінії в мене тільки чорні, сірі та білі. В другій лінії буде зелений колір. Найтемніший колір я роблю з двох кольорів. Це Dark Green та Deep Green. Він більш холодний, схожий на зеленку. Але при тому дає дуже хорошу насиченість. Міксуємо. І перевіряємо на серветці.
Щось трошки світлий вийшов, треба додати ще інтенсивніше. Перемішуємо, і зараз мені подобається. Колір дуже темний. В другу капсулу я додав Dark Green і до нього додаємо Medium Green. Міксуємо та перевіряємо. В нас має вийти різниця кольорів, вони не мають бути однакові. І це прекрасно. Так має бути. Наступний колір буде ще світліший. Міксую його з двох кольорів Villain Green та Slate Blue. Буквально дві крапельки. Цього буде достатньо. Якщо колір погано перемішується, добавте водички. І знов перевіряємо на серветці. Наступний колір зелено-жовтий. Його я буду змішувати з Villain Green та оранжево-жовто-білий. Я доволі часто міксую з цим кольором. Не в фокусі, але він називається сафрон. Не забуваємо додати водички, бо світліші кольори вони густіші. Перевіряємо нашу красоту на серветці. Все чудово, різнокольорово. Йдемо далі. Готуємо колір для пелюсток. Я вибираю найтемніший Dark Brown і змішую його з чорним кольором. В наступну капсулу я додаю Dark Brown і помаранчевий колір. От якби мені показали такий відос раніше, я б був би дуже вдячний, і я по-любому би комент написав, бо це дійсно класна інформація. Третя капсула буде з чисто помаранчевим кольором. А в останню додаємо буквально п'ять крапель і беремо сафрон, це біло-жовтий колір, біло-помаранчевий, і додаємо туди. І, як завжди, перевіряємо все на серветці. В нас має бути градація. А головне, щоб не деградація. Для серединки я використовую бежевий чи біжевий, я не знаю, поправте мене. Біжевий, ну як кіжа. І в найтемніший я додаю Dark Brown.
Якщо колір відрізняється, зашибісь, у нас все вийшло. Можна додати ще яскравіший колір, це білий з Dark Brown. Буквально одну крапельку Dark Brown і буде чітко. І на саму серединку я вибираю Golden Yellow. Все, готово. Ще я хочу показати, як з жовтого кольора зробити трошки темніший. Наливаємо жовтий, беремо чорний, додаємо в жовтий, перемішуємо. І в нас виходить, о курва, зелений колір. Якщо ви хочете зробити жовтий правильно по тону нижче, щоб він був трошки темніший, добавте фіолетовий. Якщо вам треба більш холодний відтінок, змішуйте з фіолетовим. А якщо треба зробити теплий відтінок, тоді більш з пурпуровим. І ніякого чорного кольору. Дехто вважає, що з світло-фіолетового можна зробити темно-фіолетовий, якщо ти просто добавиш чорний колір. Але це не так. Якщо в світло-фіолетовий ми додамо чорний колір, то в нас вийде темно-сірий. Для того я і наголошую, що треба мати концентровані кольори. Сподіваюсь, це було зрозуміло.
Фу. <clears throat> Я от іноді думаю, що нащо це все? Ці кольори. Як подивишся на майстрів, які колять Ч Б, він взяв одну баночку, побіг там щось підколов, все, він вже вільний. А ми з кольорами півгодини, ти оце чик-чик-чик. У нас формули якісь. Як змішувати цей колір, як змішувати той колір. В мене колись, може місяців сім назад, було таке відчуття, що я не хочу працювати в кольорі, я хочу робити чорно-білі татухи. Ну, я почав щось малювати, робив ескізи, навіть набивав чорно-білі татухи. Я відчував, що це не зовсім моє. З одного боку це цікаво, бо це щось нове. А з іншого боку, я так почав сумувати за кольором, і потім я як вірвався з новими силами, і як почав роздавати гімна. Інколи бувають такі моменти, коли в тебе опускаються руки, і ти думаєш, ой, колір, я не знаю, як змішати ці кольори. Це постійно, я теж постійно про це думаю, і в мене багато чого не виходить, але треба не здаватися і завжди пробувати експериментувати. Тоді неодмінно в тебе все вийде. Так що вір в себе. Іди їбаш. Їбаш класні татухи. Хватить вже оцю хуй колоть. Це був ліричний відступ. Все, я більше нічого не кажу. Ну що ж, на цьому у мене все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео було корисним для тебе. Якщо в тебе є якісь питання, можеш запитати в мене в коментарях, я тобі відповім. До нових зустрічей, побачимось. Пока!